Пилип Орлик – єдиний гетьман, який народився і помер за межами України. Проте життєва дорога його назавжди пов'язала з Батурином. Саме в Батурині він зустрів своє кохання, облаштував свою садибу, формував родину. Саме у гетьманській столиці завдяки своїм інтелектуальним здібностям він швидко піднімався кар'єрними сходами і сформувався як визначний політичний діяч XVIII століття. Колектив заповідника «Гетьманська столиця» при підтримці державних політичних діячів, провідних істориків та меценатів відроджує історичну пам'ять про Пилипа Орлика та його родину на базі архівних документів, які збереглися у архівах України, Франції, Швеції, Польщі і Російської Федерації.
Вперше до Батурина Пилип Орлик приїздить в 1698 році на весілля небожа гетьмана Івана Мазепи Івана Обідовського та доньки генерального писаря Василя Кочубея Ганни. В цей час Пилип Орлик обіймав посаду консисторського писаря Київської митрополії. Пилип Орлик, який не тільки разом навчався з Іваном Обідовським, а й був його добрим товаришем, підніс подружжю свій новий панегірик «Сарматський гіпомен», «Сарматський лев», надрукований окремим виданням, де прославляє шляхетну гідність молодого. Саме в Батурині в день весілля Пилип Орлик познайомився зі своєю майбутньою дружиною, донькою полтавського полковника Павла Герцика Ганною, з якою одружився 23 листопада 1698 року. Цей шлюб увів його до кола козацької аристократії Лівобережжя, серед якої родина Герциків посідала помітне місце. В 1699 році подружжя Орликів переїздить з Полтави до Батурина. Пилип Орлик стає старшим військовим писарем Генеральної військової канцелярії й оселяється разом з молодою дружиною у гетьманській резиденції. Посада старшого військового канцеляриста стояла досить високо в тогочасній козацькій ієрархії і добре оплачувалася. До обов'язків канцеляриста Генеральної військової канцелярії входили підготовка текстів гетьманських універсалів та листів, діловодство, ведення і впорядкування архіву. Гетьман Іван Мазепа, який був непересічною особистістю, інтелектуалом, філософом, не міг не звернути увагу на молодого ерудованого інтелектуала-службовця. 1702 року Іван Мазепа призначає 30-літнього Пилипа Орлика реєнтом Генеральної канцелярії, тобто керівником усіх канцеляристів. Про це записав Самійло Величко, який був військовим канцеляристом, жив і працював у Батурині в один період з Пилипом Орликом у своєму фундаментальному історичному літописі. В шлюбі Пилипа та Ганни Орликів народилося восьмеро дітей. Троє з них народилося в Батурині. 5 листопада 1702 року в Батуринській Миколаївській церкві хрестили новонародженого сина Орлика Григорія. Хрещеним батьком його був сам гетьман Іван Мазепа. В 1704 році народився Михайло, а в 1707-му – донька Варвара. Про народження дітей Пилип Орлик вказує в своєму щоденнику. Проживала родина в Батурині у власній садибі, про що є документальна згадка в описі Батурина 1760 року. Довіреною особою та головним помічником в гетьманському оточенні Пилип Орлик став ще до свого призначення на посаду генерального писаря в 1708 році. Починаючи з 1706 року, Пилип Орлик був утаємничений у всі справи гетьмана. Саме Пилип Орлик у 1706-1707 роках шифрував таємні листи до княгині Анни Дольської, яка виконувала роль посередника між Іваном Мазепою та польським королем Станіславом Лещинським. У вересні 1707 року гетьман доручив Пилипу Орлику скласти взаємну присягу вірності, яку він виголосив в Києві в своєму будинку.
Після присяги гетьман детально виклав своєму сподвижнику, що реалізовує план збереження прав і свобод Гетьманщини і тому веде таємні антимосковські переговори. Пилип Орлик був уведений у курс справ усіх цих переговорів і сам долучився до активного переговорного процесу. 23 жовтня 1708 року, коли Карл XII, який йшов на Москву, завернув у Гетьманщину, гетьман Іван Мазепа перейшов на бік шведів та виїхав із Батурина. За ним пішло близько 3000 козаків та провідна старшина, серед якої був і генеральний писар Пилип Орлик. Разом з Батурина в еміграцію відправилась і родина Пилипа Орлика, його дружина, діти й родичі герцики.
Археологічні дослідження Батурина за ініціативи національного заповідника «Гетьманська столиця» розпочалися в 1995 році. За 25 років досліджено близько 21% культурного шару гетьманського Батурина. Віднайдені артефакти, відкриті об'єкти, безцінне джерело для вивчення історії відомого українського міста, особистостей, історії і культури козацько-гетьманської держави. Це є основа наукової і експозиційної діяльності національного заповідника «Гетьманська столиця».
Батурин – потужна фортеця над Сеймом, резиденція гетьманів та місце, куди сходилися всі ниточки влади, умовний вузол та центр сили української козацької держави. Засновано в 1669 році гетьманом Дем'яном Ігнатовичем резиденцію, кілька десятиліть розбудовували його наступники Іван Самойлович та Іван Мазепа. Високі башти на потужних валах, численні церкви, ярмарки. У цей час у Батурині перебувають гетьманські та старшинські двори, діє Генеральна військова канцелярія. Тут формується нова українська еліта. Сюди поспішають іноземні посли, резиденти, паломники. Для гостей гетьманська адміністрація влаштовує урочисті прийоми, гримлять бенкети. Саме таким побачив Батурин Пилип Орлик. Собор Живоначальної Трійці був головним храмом Батурина до його зруйнування російським військом у 1708 році. Разом з високою дзвіницею він був архітектурною домінантою міста. Відомо, що в 1692 році в цій церкві служив намісник київського митрополита, якого стали називати митрополитом Батуринським. Тут вирувало духовне життя гетьманської столиці. Це саме те місце, де вперше в Батурині побував Пилип Орлик на весіллі Івана Обідовського. У 2006-2009 роках археологи віднайшли і дослідили фундаменти цього барокового п'ятибанного храму.
Він був значних розмірів – 39 на 24 метри і мав стовпну тринавову конструкцію. Відкриття Троїцького собору Батурина має важливе значення для вивчення сакрального зодчества козацької держави. Його архітектурний аналог – Вознесенський собор одноіменного монастиря у Києві. Генеральна військова канцелярія, де служив Пилип Орлик, безпосередньо розташовувалася у головній резиденції Івана Мазепи на Батуринській Гончарівці. 23 роки ведуться археологічні дослідження цієї резиденції. З 2001 року дослідження Батурина проходять за фінансової підтримки Канадського інституту українських студій, громадських організацій і приватних осіб українців з Канади і Сполучених Штатів Америки. Головною спорудою гетьманського двору був мурований триповерховий палац, пишно оздоблений бароковими прикрасами. На межі 17-18 століть мода творилась при дворах можновладців. При дворі Людовіка XIV вимагалося бути гарним, а при дворі Івана Мазепи – розумним. Незабутня для мене й досі величезна бібліотека Мазепи, дорогоцінні оправи з гетьманським гербом, найкращі київські видання, німецькі й латинські інкунабули, ілюстровані стародавні рукописи. Ці книжкові багатства, рівних яким не було в Україні, згадував Пилип Орлик ту Мазепину резиденцію, де він працював і формувався як державний і політичний діяч. Північно-західне передмістя Батурина. Тут, копаючи в городі бараболю, місцеві мешканці знайшли чималий уламок пічної кахлі із гербом. Новина. Герб Пилипа Орлика. Відразу зробили висновок історики заповідника. Саме ця знахідка вказала на місце садиби Пилипа Орлика, про яку батуринські історики знали з писемних джерел. У 2017 році розпочалися її археологічні дослідження. Тепер ми знаємо, що генеральний писар мешкав у Батурині у великому одноповерховому зрубному будинку на кілька кімнат. Про значні розміри покоїв свідчать великі кахляні печі. Припускають про спорудження цих печей у 1707-1708 роках. Це були розкішні печі, у своїй основі вони становили 2 на 2 метри, а у висоту сягали більше 3 метрів. Печі були обличковані полив'яними і теракотовими кахлями. Серед них були зразки з гербами Новина Пилипа Орлика та Курч Івана Мазепи.
Недовгого віку відміряла доля цій ошатній оселі. Вона була спалена під час погрому Батурина 2 листопада 1708 року. Археологи знайшли залишки згорілих дерев'яних конструкцій зовнішніх і внутрішніх стін, колод, дощок і опорних стовпів. Поки що досліджено лише частину будинка Пилипа Орлика в Батурині. Цю пам'ятку необхідно всебічно вивчити і музеєфікувати, адже вона єдине в Україні меморіальне місце, безпосередньо пов'язане із видатною особистістю Пилипом Орликом.
З 2002 року в Батурині ми формуємо фондову колекцію, яка розкриває життя і діяльність Пилипа Орлика. Зауважимо, що оригінальних речей, які б належали Пилипу Орлику або його родині, в Музейному фонді України не віднайдено. Це результат нищівної політики Московії впродовж століть. Сьогодні ми презентуємо ряд художніх робіт відомих українських митців, які є невід'ємною складовою ілюстрованої історії нашої України.
Андрій Івахненко – перший сучасний український художник, який у співпраці з заповідником звернувся до вивчення образу Пилипа Орлика. Розкрити образ йому допоміг батько Олександр Івахненко, який в цьому ж році працював над створенням пам'ятної монети, присвяченої Пилипу Орлику, на замовлення Національного банку України. В 2021 році заповідник замовив у відомої української художниці Наталії Павлусенко, яка працює над живописною серією портретів «Герої козацької України», портрет Пилипа Орлика, який не став виключенням. Художниця зазначає, спираючись на свої знання з історії одягу тієї доби, відомості про вік Орлика та момент обрання його на гетьманство і деякі припущення істориків щодо його ймовірного вигляду, наявності в музеях Швеції окремих речей, пов'язаних з ним, я створила свій, не схожий на інші портрет. Завдяки документальним свідченням ми знаємо, як Пилип Орлик познайомився з Батурином. І ця знаменна подія докорінно змінила його життя. Ми вважали за необхідне зафіксувати це. Художнє полотно Ігоря Синєпольського, написане на замовлення заповідника у 2008 році, відобразило знайомство з гетьманською столицею, гетьманом Іваном Мазепою, козацькою старшиною, майбутньою дружиною у величному Троїцькому соборі Батурина. Художній твір постійно експонується в гетьманській столиці.
До ювілейного дня народження ми задумали відобразити все життя гетьмана Орлика на одному полотні. Історики заповідника розробили концепцію картини і запросили до реалізації задуму видатного українського художника Олеся Солов'я. Ескіз художньої роботи вперше представляється до вашої уваги. Робота має бути завершена восени і буде представлена в палаці гетьмана Кирила Розумовського на пошанування гетьмана Пилипа Орлика в день 350-ї річниці його народження, 21 жовтня 2022 року.
У рамках підготовки до 300-ї річниці Конституції Пилипа Орлика, відповідно до указу президента України Віктора Ющенка, були створені художні роботи, які придбані благодійниками до фондової колекції заповідника.
Картина «Клятва Івана Мазепи на вірність Україні» підкреслює довіру і відданість, дружбу і вірність Івана Мазепи з Пилипом Орликом. Загарбницька політика Росії щодо України має глибоке коріння. Іван Мазепа наважився на рішучий крок і прийняв сторону короля Швеції Карла XII. Пилип Орлик та більшість представників козацької старшини підтримали європейські погляди гетьмана і в історії назавжди залишилися мазепинцями, відданими борцями за незалежність своєї держави. Знаменитий художник, син одного із стовпів художньої України, об'єднав усю славу та історичну велич України. Видатні українці, що зробили неоціненний вклад у боротьбу за єдність та незалежність нашої держави під покровою Богородиці. Один із них – наш визначний гетьман, автор першої української конституції Пилип Орлик. Спираючись на багатовікову історію українського державотворення, в якому фундаментальна роль належить гетьману Пилипу Орлику, яким було чітко задекларовано ще в 1710 році. Сьогодні Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава.
Алілуя. Алілуя.